У Київ прибула унікальна ікона Святої Марії Магдалини з часткою мощі зі Святої гори Афон. Ікона була передана до Свято-Михайлівського Видубицького чоловічого монастиря до одноіменного православного свята.
Ми в цьому місяці святкували пам'ять рівноапостольних Ольги, Володимира і тепер Марії Магдалини. Але сьогоднішнє наше свято підсилюється тим, що ми отримали ікону Святої Марії Магдалини із одного із афонських монастирів. І не просто ікону, а частку мощей Святої рівноапостольної Марії Магдалини. І тому сьогодні зібралось в цьому монастирі Свято-Михайлівському, Видубицькому така велика кількість людей.
Ця ікона стане ще однією святиною у монастирі, адже, як вам відомо, у нас є багато святинь в монастирі. І у всіх наших монастирях ми маємо по декілька шанованих святинь. І в нашому монастирі ця ікона з часткою мощей святої рівноапостольної Марії Магдалини ще стане однією святинею. У нас також є чудотворна ікона святого великомученика Пантелеймона, яка також написана на Афоні, і біля якої відбувається багато чудес. Ми записуємо певні свідчення, і є багато свідчень про те, що навіть і нещодавно відбувається зцілення онкохворих.
Марія Магдалина, як оповідає Євангеліє, жила грішним життям. Ісус Христос вигнав з неї сім бісів, після чого вона стала його ученицею і послідовницею. Марія Магдалина знаходилась у момент розп'яття Христа, а також була першою, кому він з'явився після свого Воскресіння. Після Воскресіння Магдалина разом з іншими апостолами розійшлась проповідувати по усьому світу. четвертого серпня православні християни відзначають День її пам'яті. Цього року віряни, що приїхали до монастиря з різних куточків України, мали можливість наблизитись до її мощі та помолитись біля ікони.
Для нас це свято Марії Магдалини. Ми будемо звертатися до неї, щоб вона нам допомогла в наших молитвах. Перша молитва – це за наших воїнів, які зараз гинуть, тому що, як би там не було, ми повинні вболівати за наших воїнів, щоб вони перемогли і щоб вони живими поверталися додому. А потім ми молимося про своїх рідних, близьких, знайомих.
Ікона Марії Магдалини, от я особисто що зразу просила, я вже була біля ікони, миру для України, для того, щоб і щоб зло було покаране. Не може так бути, щоб Україна залишалась, ну щоб нас терзали далі. Ну скільки вже, Господи, можна?
У соборі Святого Юри Видубицького монастиря, де встановили ікону, відбулася святкова літургія, яку очолив святійший патріарх Філарет та єпископи Київського патріархату. Юлія Стець, Олексій Новицький. Новини підсумки ЕспресоТВ.